That died before the invasion started.
Ця історія про згуртованість зусиль у підтримці України. Нещодавно до Закарпаття завітала міжнародна делегація, у складі якої були представники організації Direct Aid for Ukraine та проекту Net of Hope. Команда французьких, угорських, ірландських та американських підприємців прибула до нашого краю з метою підтримки тутешніх людей та Збройні сили України. Волонтерка з Угорщини Жужа Бозо вже не вперше на Закарпатті, адже у межах проекту Net of Hope, яким вона керує, у нашому регіоні було реалізовано не одну волонтерську програму.
Egy önkéntes vagyok, aki Magyarországról civilként szervez programokat itt Kárpátalján.
Я волонтер. Як цивільна людина з Угорщини, я організовую різні програми тут, на Закарпатті.
Elsősorban gyermekeket és gyermekeket ellátó intézményeket segítünk, de ez alkalommal egy nemzetközi támogató csapattal nem csak a gyerekprojektek kerültek előtérbe, hanem a hadsereg támogatása is, és ezen belül is a kárpátaljai egységek segítése.
Вони спрямовані на допомогу дітям та тутешнім закладам. Цього разу спільно з міжнародною командою благодійників увага була приділена не лише дітям, а й підтримці Збройних сил України, а саме надання допомоги закарпатським бригадам.
Az adományok köre az egyrészt takarja az autókat, ebből 10 pick-up érkezett ide Ukrajnába, és óvodát is felújítunk.
Допомога містила 10 позашляховиків, які прибули до України, а також дрони, прилади нічного бачення та інше обладнання. Також ми відновлюємо садочок, тому допомога містить і обладнання для цього закладу.
A berendezése és a teljes felújítása is az adományok közé tartozik.
Що стосується вартості допомоги, то це сума у чверть мільйона доларів.
Értékben ez negyedmillió dollárt jelent.
It's important for me personally to support Ukraine in their fight for freedom.
Мене звати Алекс Даверн, я маю ірландське коріння, і для мене дуже важливо підтримати Україну в її боротьбі за свою свободу.
The people who are here with me today and who have completed this feel strongly about the future of independent Ukraine, and we want to the people of Ukraine to know that we are there to support.
Ті люди, які зараз тут зі мною, вірять у майбутнє незалежної України та прагнуть допомогти. Ми хочемо, щоб люди знали, ми тут для того, аби підтримати їх. Ключовою фігурою в реалізації цього проекту є Жужа Бозо з Будапешта.
The total value of the donation is about $250,000.
Загальна вартість допомоги, яку ми передали, складає чверть мільйона доларів.
There are not merely hundreds or thousands, but to support our friends and sovereign government of the country of Ukraine.
Делегація навідалася і до Закарпатської обласної клінічної лікарні.
Hopeful and optimistic that the United States Congress.
Від початку повномасштабного вторгнення у медичному секторі приділяють особливу увагу реабілітаційним заходам. Тому задля покращення якості медобслуговування та реабілітації поранених бійців волонтери передали спеціальні медзасоби реабілітаційному відділу закладу.
Our purpose is to help Ukraine defend its freedom, but also to help Ukraine rebuild.
Ми хотіли бути присутніми особисто. Наша мета – підтримати Україну не лише у боротьбі за незалежність, але й у відбудові.
Tomorrow we're working on a nursery, and today we will visit the hospital.
Ми завітали до лікарні, адже хочемо посприяти якомога швидшому одужанню поранених бійців, щоб вони в майбутньому стали повноцінними членами українського суспільства.
We would like to try to assist the wounded soldiers in their recovery so that they can fully recover and be productive members of society in the future.
Військові, які пройшли серйозні випробування і отримали травми на війні, вони потребують адекватного і якісного лікування і реабілітації. Поступово, поступово відділення реабілітації у нас заповняється всім необхідним обладнанням, яке є, мається на увазі оновленим, новим. І зараз остання така акція була за рахунок наших закордонних спонсорів. Це участь працівників різних сфер Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, Франції, які відвідали наше реабілітаційне відділення і внесли такий приємний нам, кажемо, такий надали подарок. Це реабілітаційне обладнання, яке якраз потрібно новеньке нашим військовим. І воно вже працює, і дуже мені приємно і те, що вони відвідали відділення, вже коли було придбане обладнання, і приємно були здивовані, що дійсно так оперативно воно використовується і працює.
Без допомоги, в тому числі Сполучених Штатів Америки, у нас би не вийшло протистояти ворогу. Вони підтримували і навіть тут немає цієї на весь світ відомо.
Міжнародну делегацію прийняв голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Під час зустрічі сторони обговорили реалізовані проекти та плани щодо подальшої співпраці у майбутньому.
When we go back to the United States, to be able to assure future donors.
Всі представники волонтери цивілізованих країн, і сьогодні ми зустрічалися з волонтерами Сполучених Штатів Америки, які надали 7 автомобілів для Збройних сил України, а також допомагали нашим дітям. Як вони розказали, що близько 60 дітей вони вивезли з зони бойових дій, потім оздоровили у нас на території Закарпаття, також в Одесі. Налагоджуємо співпрацю з волонтерами різних країн, надіємося на допомогу і віримо в нашу перемогу, і надіємося, що вона буде в цьому році.
Члени міжнародної делегації вшанували пам'ять полеглих захисників української незалежності на пагорбі слави в Ужгороді. Американський підприємець Ерік Старклоф розповів, що члени команди вважали за потрібне, щоб крім матеріальної допомоги, вони особисто зустрілися з тутешніми людьми.
I'm from Texas in the United States. I'm part of a group of private citizens and business
Я прибув зі штату Техас. Ми приїхали з командою для того, аби дізнатися, як і чим ми можемо допомогти Україні. Ми хочемо, щоб український народ знав, що ми представляємо багато мільйонів американців, які прагнуть допомогти українцям у їх боротьбі за свою свободу. Тому для нас важливо, крім матеріальної допомоги, зустрітися з людьми особисто. Ми схилили свої голови перед могилами полеглих захисників України, адже це теж важливо. Цей візит подарував нам багато емоцій та досвід.
that we can help, and we want the Ukrainian people to know that we're just a few people representing many, many millions that want to support and help you win your freedom and protect your freedom.
Доставку позашляховиків, дронів, приладів нічного бачення та інше спорядження для окремих бригад ЗСУ взяли на себе представники громад Ужгородського району. Староста села Чомонин Андрій Бокшо розповів, що заради підтримки ЗСУ була організована широка співпраця.
Bozó Zsuzsanna keresett meg nagyjából 3 hónapja, hogy mit szólnánk hozzá, hogyha a kistérségen keresztül lebonyolítanánk egy ilyen jótékonysági vagy támogatási missziót a katonaságnak.
Близько 3 місяців тому до мене звернулася Жужа Бозо з пропозицією організувати таку благодійну місію через нашу громаду на підтримку ЗСУ. Ми були дуже раді та настояли на тому, щоб ці гроші були витрачені на закупівлю обладнання саме організаціями та підприємствами міжнародних партнерів, а не передані до громади.
Persze nagyon örültünk neki. A megbeszélések során megosztottunk hozzá, hogy két
Таким чином, ми зробили такий пілотний проект, націлений на співпрацю між міжнародними партнерами, керівниками громад та ЗСУ.
hogyan dolgozni, külföldi támogatók, kistérségi vezetők, katonaság, ez szerintem Ukrajnában még példátlan, ilyen még nem volt.
Я вважаю, що це унікальний проект в Україні. Схожі програми вже є, де фонди співпрацюють з ЗСУ, але такого роду співпраці ще не було. Нашим завданням було виконати прохання спонсорів у цілковитій відповідальності, щоб наша співпраця тривала і в майбутньому.
Alapítványok dolgoznak katonasággal, de kistérség és 3-4 ilyen szervezet nem nagyon dolgozott még sehol se együtt.
Я певен, що нам це вдалося.
A fő feladatunk az volt, hogy becsülettel és tisztességgel teljesítsük a támogatók kérését, hogy a továbbiakban is tudjunk együtt dolgozni. Hiszem, hogy ezt megtettük.
A háború kezdete óta a nagydoroni kistérség vezetése és a nagydoroni kistérségben élők elkötelezettek az ukrán hadsereg irányában.
Від самого початку війни наші громади повністю підтримують ЗСУ. Ми допомагаємо всім, чим можемо, адже всі ми знаємо, наскільки важливу місію вони виконують.
Első perc után a hadsereg mindennel, minden
Завдяки величезній міжнародній співпраці ми мали можливість передати нашим військовим суттєву допомогу прямісінько до місць їх дислокації. Завдяки підтримці іноземних партнерів нам вдалося придбати декілька позашляховиків, дрони та тепловізори, тобто те обладнання, яке наразі найпотрібніше для наших бійців.
még hatalmasabb hordalékot lehet eljuttatni a hadseregnek, egyenesen a hadszíntérre. Külföldi partnereinknek köszönhetően sikerült vásárolni több személygépkocsit, platós terepjárókat, felderítő Mavic T3-as drónokat és hőkamerákat. Tudjuk, hogy ezek a dolgok a legfontosabbak per pillanat az ukrán sereg számára.
Команда з 14 осіб, представників Великодобронської, Чопської, Холмківської, Перечинської, Тур'я-Реметівської, Костринської та Ставненської громад подолали нелегкий та небезпечний шлях довжиною у майже 3,5 тисячі кілометрів. Картина зруйнованих будівель надзвичайно вплинула на волонтерів. Допомогу отримали бійці 68-ї та 128-ї бригад.
Sokat beszélgettünk, és nem csak a helyzetről, a valós helyzetről, hanem engem nagyon érdekelt az, hogy megvan-e minden, amire szükségük van.
Ми багато розмовляли про реальний стан подій та про потреби бійців та їх забезпечення.
Mint mondták, fegyverük van, elég élelmiszer, rengeteg van, ez ügyben hiányt nem szenvedtek, nem szenvednek.
Вони розповіли, що забезпечення у зброї та продуктах харчування цілковите, але не вистачає людей, транспортних засобів та дронів.
Ami számukra fontos, az az ember, a platós terepjáró, hőkamera és a drón. Meggyőződtünk arról, hogy motiváltak.
Ми переконалися у їх вмотивованості, тому важко уявити, що у росіян є якийсь шанс їх перемогти.
Motiváltak, és hát bizony el nem tudom képzelni, hogy hogy tör át rajtuk az orosz sereg, mert a hozzáállásuk és a, mint mondom, motiváltságuk, ez elképzelhetetlennek tartom, hogy győzedelmeskednek felettük az oroszok. A két célállomásunk között több száz kilométeren utunkat végigkísérte a rombolás, Az aknamező, az emberek elkeseredése, azokon a helyeken, amelyeket megszálltak annak idején az oroszok, és most kivonultak, kiűzték az ukránok, ott szinte élet sem maradt.
На нашому шляху ми бачили руйнування, мінні поля та відчай людей. На звільнених після окупації територіях майже не залишилося життя. Видно зруйновані мости, а в очах мешканців розпач.
Más nem látni, csak lerombolt hidakat, és ha néhány ember maradt is, azokban a falvakban csak az elkeseredés van.
Члени команди виконали місію по доставці допомоги бійцям з великою хоробрістю.
Aknamezők között haladtunk végig volt, úgyhogy több száz méteren az útszél nem kijelölt, ott írt kitáblázott aknák voltak.
Ми рухалися серед замінованих територій. Були відрізки шляху, де на узбіччі вздовж таблички, які попереджали про мінну небезпеку. Але я не бачив страху в очах нашої команди. Ми рухалися як одне ціле, обговорювали кожне рішення та суворо дотримувалися прийнятих рішень. Були місця, де через близькість лінії фронту було потрібно вимкнути телефони. І, як нам казали, якщо ворог бачить скупчення телефонів на одному місці, то вони можуть туди поцілити.
Közel voltunk a fronthoz, hogy már mint elmondták, hogyha sok telefont érzékelnek egy időben, egy helyen, akkor oda találnak lőni.
Отже, кожен учасник акції поводився відповідально та серйозно, і саме через це ми успішно її виконали.
Mindenki felelősen viselkedett, komolyan vette mindenki ezt a missziót, ezért volt sikeres az utunk, ezért volt sikeres a misszió.
Акцію волонтерів підтримала і Ужгородська районна військова адміністрація. Голова районної адміністрації Юрій Гузенець розповів, що вже триває робота над підготовкою наступного вантажу з допомогою.
В першу чергу хочу сказати величезне дякую тим громадам і тим організаціям, які долучилися до того, щоб ми змогли забезпечити ті запити, які до нас поступали від наших бійців. Хочу сказати велике дякую Великодобронській, Чопській, Ужгородській, Холмківській, Перечинській, Тур'є-Реметівській, Ставненській і Костринській громаді, які долучилися до комплектування нашої поїздки. Окрім цього, хочу сказати величезне дякую міжнародній громадській організації Direct Aid for Ukraine, яка нам надала 6 позашляховиків, 6 пікапів, які ми безпосередньо доставили на лінію фронту. Поспілкувалися з нашими захисниками, з їхнім командуванням, отримали чергові запити, чим ми можемо їм бути корисними черговий раз. Вже починаємо готувати чергову поїздку, і я думаю, що у лютому місяці вона відбудеться, і ми доставимо нашим захисникам такі цікаві гаджети, які допоможуть їм працювати на відмінно.
Члени міжнародної команди організації Direct Aid for Ukraine на базі Виноградівського гуманітарного центру передали три повністю обладнані позашляховики трьом окремим бригадам ЗСУ. Також завдяки підтримці благодійників нещодавно було відновлено садочок у селі Чомонин. Проте історія підтримки міжнародних партнерів на цьому не завершується. Учасники проекту «Net of Hope» планують продовжити підтримку ЗСУ та відбудови в Україні.